Леся Оробець, нет?
Так Максим рветься від міністерства.
Міністерство, після вас.
Так що, дякую за толерантність.
Слухай, будь ласка.
Дивовижна ситуація складається. З одного боку, президент, будучи ще кандидатом в президенти, дещо нам обіцяв. І вже як президент в своєму посланні чітко поставив задачі перед міністром в плані реформування освіти. Задач було дві. Перше – забезпечити всім бажаючим і достойним доступ до вищої освіти. Зрозуміла задача? Зрозуміла. Задача номер два складніша, але теж зрозуміла – потрапити в топ-500. Так от, якщо перша задача легко і просто рішається, впровадивши адекватний механізм вступу, як то ЗНО, і не треба в вашому законопроекті прописувати те, що не спрацювало, а саме іспити до вищих навчальних закладів, як одну із найкорупційніших схем в нашій державі, то з топ-500 все складніше.
Немає іспитів.
Не відпустимо вузи в вільне плавання, не даймо їм конкурентність, конкуренцію за найкращого викладача, студента, за гроші на ринку. Ви думаєте, ми зможемо всплити в 3 рази? За держзамовлення, абсолютно правда.
Рівні умови, в тому числі в
Ви думаєте, ми дамо їм можливості всплисти вверх на
Ти
оподаткуванні і так далі.
рейтинг?
вже сказав, Юра. Ти вже сказав.
Є метод номер 2 попасти в рейтинг. Один метод – це, звичайно, створити конкуренцію, влити туди гроші, зробити адекватну реформу. Рейтинг номер 2 – це купити рейтинг топ-500. Ну, парадоксальна ситуація, але, ну,
А кто
Президент є послідовним на кожному своєму виступі.
слава Богу.
Він акцентує на цьому
Слава Богу.
продаст? Ведь никто не
увагу.
Слава Богу.
продаст рейтинг. Никто не продаст рейтинг. Это же.
Савік, тобі видніше. І при цьому ситуація така, що ми маємо два закони. Правда, правду каже Михайло, вони недосконалі. При цьому, якщо взяти за основу закон Юри Мірошниченко, у нас є шанси. Якщо взяти за основу законопроект міністерський, у нас є шанси на соціальні протести, на протести студентів і на те, що ми назад повернемося в найгірший варіант радянської системи. Вузи стануть залежними від міністерства. Міністр собі в цьому законі прописав 80 нових повноважень. Це закон не про вищу освіту, це закон про міністерство. Колеги, не маємо ілюзій про якість закону, розробленого Табачником.